В Україні 28 червня відзначають державне свято – День Конституції України. Що визначає наш шлях як демократичної держави, гарантує право на свободи українців та закріплює їхні обов'язки. З нагоди свята на Європейській площі відбувся танцювальний флешмоб «Українка-Я». Свої танцювальні вміння продемонстрували учасники флешмобу, відвідувачі терцентру. Крім цього, біля водонапірної вежі влаштували виставку-ярмарку. Вінничани та гості міста мали змогу придбати сувенірну продукцію, виготовлену відвідувачами терцентру. Зібрані кошти передадуть для Збройних сил України.
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Відвідують наші гуртки з рукоділля. Вони вміють дуже багато чого робити. І протягом усього часу вони дуже активно допомагають і в квадраті, і в плетінні сіток, і в'яжуть коврики в БТР, і в танки, носки. У часи пітьми вони збирали банки, робили свічки окопні. А зараз от ми вирішили таким чином підтримати. Ми виробляємо ляльки-мотанки, як ви бачили. Да? Наші відвідувачки також, які ходять на гурток з малювання, акварелю, намалювали картини, як ви бачили, дуже гарні. Також вони вишили картини з бісеру, рушнички з бісеру. І
Придбала сумочка і дві подушечки, тому що я хочу на ЗСУ, щоб гроші пішли шатувати хлопцям, щоб скоріше була перемога.